Действительно, можно будет воскрешать людей. Люди будут воскрешены.
Я за камикадзе, но только в одном случае, что в этом самолете в одном будет сидеть ваш сын, а в другом ваш зять или брат. Я двумя руками.
Так это их отношение к тем, кого они хотят поработить.
Как обычно, болтов не хватает. Здесь уголок дырявый получился. В следующий раз получится.
Спасите наш кедровник! Спасите наш кедровник!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Хоча дуже часто нам здається, що насправді це медична програма, де ми з вами так чи інакше, але ставимо навіженим діагноз, що вони хворі. Тож давайте сьогодні, як і завжди, будемо разом гуртома працювати над тим, щоб російська дезінформація і пропаганда не могла отруювати нас. Допомагайте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Не забувайте ставити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, таким чином посилюючи наш інформаційний супротив. І, звісно, коментуйте почуте і побачене. А найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Бо якби не наша армія, якби не наш фактичний супротив на полі бою, не було б нічого і, зокрема, цього випуску у тому числі. Тож, друзі, шукайте в описі до нашого випуску посилання на збір в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми збираємо разом із вами 250 тисяч на обладнання позицій для дронарів на Донецькому напрямку. Ми зібрали майже 150 тисяч. Ну і, звісно, нам не вистачає ще 100. Тож, хто ще не задонатив, друзі, насолоджуйтесь обов'язково нашою антипропагандою і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Ще раз хочу проговорити, я далеко не завжди несу відповідальність за те, що ми вам показуємо. Не так. Я далеко не завжди несу відповідальність за те, що пропагандисти говорять, а ми показуємо. Я далеко не завжди розумію, про що йде мова. Я так само і з вами хочу просто зрозуміти, наскільки глибоке їхнє загострення. Тож, Маргарита Симоньян пророкує, що люди будуть воскресати. Ну, по-перше, наскільки я пам'ятаю, це було написано в Біблії, поправте мене, це все вже передбачено, але зрештою це ж якесь російське трактування. Маргарита Симоньян згадує, ну, скільки там на Росії жило людей за всю історію існування людства. Зачекайте, а ми беремо ту епоху там, де на Москві були болота? Чи ми одразу переходимо на ту частину, де ви захопили всю українську історію? Ну, просто щоб розібратись. Бо Маргарита Симоньян сподівається, що 150 мільярдів воскресне. Далі Симоньян говорить, що воскресне Сталін, а заодно і Ленін, Гітлер, Дракула, господи боже мій, я навіть не розумію, про що йде мова. Одним словом, може їй справді і самій прокапатись, а не тільки дивитись, як помирає на лікарняному ліжку її чоловік.
Когда-то люди подойдут к технологии, которую можно будет назвать медицинским воскрешением. То есть по ДНК люди действительно, как это написано в Библии, только в Библии написано метафорически, другими словами, действительно можно будет воскрешать людей. Люди будут воскрешены. Знаете, сколько у нас людей жило за всю историю существования человечества? 150 миллиардов. Вот их воскресят. А дальше что? А дальше что? Написано в моем <laughs> романе. Поэтому мне даже не стыдно, что я вот рекламой такой немножко занимаюсь.
Ну і два діда Мопеда вирішили дати оцінку російському суспільству. Кажуть, що рівень ненависті в росіян, розгойдане пропагандою, стало настільки великим, що росіяни буквально мріють стати камікадзе, аби підірвати в Україні мости. Наскільки я пам'ятаю, все ж таки вони справді зазомбовані і справді готові стати камікадзе, і справді відправляються помирати на українські фронти. Але щоб прям підірвати українські мости, що такого вони мають нести на собі, щоб все це відбулося? Причому цій людині, кажуть два діда мопеда, ніхто з українців нічого поганого не зробив. Вони просто живуть мрією про те, щоб поїхати в чужу країну і принести людям максимум шкоди і померти на зло тим, хто там живе. Ну, я не знаю, може, це і справді реалістична оцінка. Зрештою, ми з вами не перебуваємо в російському суспільстві. Але правда і в тім, що нас з вами справді ненавидять. За що? За щось конкретне, за наші дії, за наші вчинки, за наш вибір, за те, що ми не такі, ми можемо про це говорити і дискутувати безкінечно. Але правди нікуди діти. Росіяни ненавидять всіх, і своїх, і чужих. Тож, зрештою, якщо вони й хочуть підірвати мости, тож наша із вами порада – хай підривають на території Росії.
Алексей, Белгород.
Алексей из Белгорода.
Здравствуйте, товарищи полковники.
Здравствуйте.
Добрый день.
Алло. Я по поводу мостов продолжаю. А что если подорвать мосты по принципу камикадзе?
Вы готовы?
Это как? Это по какому?
Подождите, я записываю.
Да,
Вы готовы?
Да.
да.
Вы готовы? Все готовы. Отлично, отлично, отлично.
Поручено комплектовать команду камикадзе.
Хорошо. Хорошо. Скажите, один камикадзе на горбу сколько тротила до моста дотащит, если дотащит, а, уважаемые?
Ну, 9 тонн.
На одном горбу вы вот сможете дотащить 1,9 тонн.
Конечно, самолет снаряжен взрывчаткой. Камикадзе управляет.
Да. Вот такие, до таких фантазий мы еще не додумывались.
Да-да-да.
Ты смотри, какая глубокая белгородская...
Пора дойти, пора дойти, время пришло.
Вы знаете, такие фантазии уже были в 1932 году.
Да.
Были два архаровца, которые убедили Министерство обороны, ну тогда это назывался наркомат, сделать дистанционно пилотируемый радиоуправляемый бомбардировщик ТБ-3 Он как раз мог 1,5 тонны тортила унести. И вот только одна проблема была. Он без людев взлететь не мог. Приходилось экипажу его...
Правильно, взлетает, а люди катапультируются.
О! О! О!
О!
Катапультируются. И без парашютов.
Сказочник!
И все без парашютов.
О, сказочник! Да.
Камикадзе, все без парашютов.
Не, ну это вы же говорите управляемый автоматически, а если камикадзе, то да, без парашюта.
Что значит автоматически? Я говорю, радиоуправляемый.
Ну как, автопилот.
У вас со слухом плохо?
Ну, радиоуправляемый, да.
Тогда какой к черту радиоавтопилот? Вы к врачу обратитесь, к отоларингологу, если не понимаете, что вам говорят. Не можете расслышать.
Понимаю, понимаю, понимаю. Ну, короче, вы против.
Я за камикадзе, но только в одном случае, что в этом самолете в одном будет сидеть ваш сын, а в другом ваш зять или брат. Я двумя руками. Вперед, ребята!
Да.
Не, я буду сидеть сам.
Вперед на посты! Да, да, да.
Я буду сидеть сам.
Нам. Напишите письмо немедленно министру обороны.
Понял, хорошо.
Камикадзе номер один, Белгород. Вас славить надо. Кто у нас?
І раптом у вас немає нових темників і наративів. Раптом ви не знаєте, про що говорити і в чому звинувачувати Україну. Повертайтесь у минуле. Ні-ні, ну не так, щоб там на століття чи два назад, та хоча б просто в 14 рік. Он міністр закордонних справ Сергій Лавров, абсолютно досконалий воєнний злочинець, знов завів свою стару шарманку про мешканців Одеси, і як в 14-му році їх спалювали за те, що вони росіяни. Я так багато разів розказувала вам історію про те, що насправді відбувалося в Одесі, про те, як випадковий збіг обставин захистив українське місто від того, щоб там справді не поселилися росіяни. Це все в відкритому доступі, все це давним-давно відомо, але зрештою, ну хто із росіян буде це перевіряти? Лавров каже, що про спільне між німецькими фашистами і українцями. Так, що ж в них спільне? Що? Интересно, мы спаливаем евреев в каких-нибудь лагерях? Нет. Мы оккупировали российские территории? Нет. Мы бомбим кого-то ракетами? Нет. Але це не заважає розповідати Лаврову про те, що ми, звісно, максимально схожі. Цей наратив живе в Росії і російських головах понад 11 років. І для того, щоб його, друзі, вибити, треба ці голови зносити.
Что вот есть общего у нацистов германских и современных украинских, так это их отношение к тем, кого они хотят поработить. Нацисты сжигали евреев только за то, что они евреи. А нацисты украинские сжигали русских людей в Одессе 2 мая 2014 года только за то, что они русские. Вот такие параллели я бы господину Мерцу посоветовал все-таки для себя уяснить.
Ой, а тепер, друзі, тримайтесь. Я переконана, що заздрість буде вам застеляти очі. Нанотехнології в Росії, мама мія. Новий ВАЗ-буханка, де вікна позаклеювали плівкою. Всередину світло не проходить. Питання, навіщо вікна, правда, постає, якщо їх позаклеювали? Який контроль якості це все перевіряв? Машина, як нам кажуть експерти, ще не виїхала із салону, а вже і ржавіє. Уявляєте собі? Ну, зрештою, всі ми не молодіємо від моменту народження. То що вже ми хотіли від вас, буханка? Проводку навіть нікуди не намагалася навіть нікуди сховати. Вона всюди стирчить. Хоча, з іншого боку, а може, це гірлянда для прикрашання самого вазу? Може, так воно куди затишніше і красивіше? Деяких болтів не вистачає. Ну, це вже історія про те, що кожен господар має бути рукастим. Або як якесь лего чи пазл. Ну, збери ти ці болти сам. І на дворі, я вам нагадую, 21 століття. Ось вони, нанотехнології з Російської Федерації.
Это же надо было додуматься. Вот просто смотрите, стоит новый УАЗ-буханка. Грузопассажирский. Вот это стекло наполовину получилось в грузовом отсеке, наполовину в пассажирском отсеке. Знаете, как они вышли из ситуации? Наглухо заклеили его пленкой, оно не просвечивает. Посмотрите, как это в грузовом отсеке все выглядит. Дверь откроем. Просто смотрите, оно не просвечивает, оно пленками заклеено. Смотрите, как они вышли из ситуации. А? Уплотнители окон как сделали. Я вообще в шоке. Смотрите, обивка висит. Это с пассажирского отсека, чтобы вы понимали. Здесь, смотрите, провода. Ё-моё! Кто вообще вот... Какой контроль качества это проверяет? Смотрите, здесь уже ржавеет все. Вот. Вот. Я вообще в шоке. Здесь антикорку-то пытались выплюнуть. Ладно. Чё от него током постоянно бьет. И покажу, как снутри все это выглядит. У меня вообще просто истерика, ребят. А снутри, смотрите. А снутри они вышли как из ситуации? Они просто обивкой закрыли. Вот этой вот ковролином, видите? Я вообще в шоке. И тоже уплотнитель поставили. Вот так вот, ребят, технологии. Вот смотрите. Технологии. Это вам не тут и не там. Смотрите. Тут, как обычно, болтов не хватает. Здесь уголок дырявый получился. В следующий раз получится. Здесь вот такие клипсы поставили, уже хорошо, да, то есть это уже прогресс для них. Ну и вот так вот замок выглядит на УАЗике. Ваше мнение приветствуется в комментариях. Посмотрите, какие двери кривые. Жесть просто.
І допоки європейці та українці ніяк не можуть померти від холоду без російського газу, «Путін, помоги и спаси», кричать його власні мешканці. Он крик доноситься до нас із самого Сибіру. Кажуть сибіряки, що в нашому краю немає газу, немає корисних копалин і нафтових вишок, але природа хороша і навіть дуже корисна. А її, цю саму природу, чомусь знищують паразити, знищують, і ніхто нічого з цим не робить, нікому це не цікаво. Зберегти ніхто нічого не хоче. Сибір перетворюється на пустку. Адміністрація каже, що травити не можна, а що можна, ще не придумали. Тобто немає ніякого виходу. Всім ще раз наплювати, що відбувається із паразитами, із Сибір'ю, із сибіряками, і взагалі з усім, що відбувається в самій Російській Федерації. Сибіряки кажуть, що їм повідомили, що 30 днів будуть розглядати їхнє звернення. 30 днів розглядати звернення, та, в сучасному світі. Але сибіряки кажуть, що в них немає стільки часу. І, звісно, вони звертаються особисто до воєнного злочинця Путіна, щоб Владимир Владимирович приїхав до них і з усім розібрався.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Томской области, Кожевниковского района, село Старая Ювала, обращаемся к вам как к последней высшей инстанции и единственной надежде, что на нашу проблему обратят внимание и начнут принимать меры по спасению лесов Сибири. В нашем краю нет газа, нет полезных ископаемых и нефтяных вышек, есть природа и поселковые кедровники, которые в эту самую минуту нещадно уничтожаются паразитами. Абсолютно никаких мер не принималось. Районная администрация отвечает, что травить нельзя, а что можно делать, еще не придумали. Население готово помогать, готово самостоятельно выйти на обработку, но с властью диалога нет. Официальное обращение рассматривается в течение 30 дней, которых у кедровника просто нет. За это время его съедят. Просим взять на контроль нашу проблему. У нас нет времени, совсем нет. Каждая минута на счету. Леса погибают, власть бездействует. Санобработки не проводятся. На диалог с населением не идет. Отсылают в департамент лесничества и тянут время. А лес гибнет. Просим вдохнуть жизнь в тех, кто должен этим заниматься. Мы готовы помогать, но мы не знаем чем, не знаем как. А те, кто знают, ничего не предпринимают. Комиссия была, и ничего не происходит. Лес гибнет. Услышьте нас. Кедровник в селе совершенно сухой. Абсолютно. Видео прилагается, что в разы повышает пожароопасность. Не дай бог какая-нибудь искра, сгорят две деревни. Услышьте нас, решите эту проблему, остановите гибель лесов. Спасите наш кедровник. Спасите наш кедровник!
Ну, у мене, друзі, для вас на сьогодні все. Ви ж тим часом не забувайте про наш збір в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Без вашої участі, без ваших донатів неможливо собі уявити захист і посилення нашої армії. Шукайте посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!